Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. І сьогодні у нас 27 вересня 2023 року. Я завітав на Вінницький авторинок, це середа. Будемо дивитися, які тут автомобілі є і за якими цінами вони продаються. Тому всім приємного перегляду і погнали! По приколу починаємо зі Смарта 2003 року, 0,7 літра, ціна 3700, 100 тисяч пробігу. Ось контакти, кому треба. Шкода Octavia 10 року, 1,6 дизель, ціна 7800, 260 тисяч пробігу заявлено. Ось така Октаха в універсалі. Nissan Note 2008 року випуску, 142 тисячі кілометрів, 1,4 бензин, ціна 5950. Ще один Nissan Note 2008 року випуску, пробіг не вказаний, 1,4 бензин, ціна 5999 доларів. Renault Clio 2009 року випуску, 1,6 MPI, 181 тисяча пробігу і ціна 6450 доларів. Ось такий гарненький гольф в універсалі 2015 року випуску. Ціна 12 950 доларів, 1,6 дизель, пробіг не вказаний. Ну і табличка, кому треба, щоб зв'язатися з власником. Renault Kangoo 2010 року, 1,6 MPI, 7450 ціна, 191 тисяча пробігу. Свіжопригнана, розмитнена 100%, оригінал пасажир. Volkswagen Caddy 2010 року випуску, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель, ціна 10 450 доларів. Volkswagen Passat в B6 кузові, 2007 рік, 1,6 бензин, ціна 7650 доларів. Volkswagen Tiguan такий гарненький, 2014 року випуску, ціна 13 999 доларів, 2-літровий бензин, 87 тисяч пробігу всього лиш. Так, думаю, там видно вам, не буду терти, бо кожну машину надоїсть протирати. Зараз ранок, роса впала. Volkswagen Tiguan ось такий синенький ще є, 13-го року, 2-літровий бензин двигун, 171 тисяча пробігу, ціна 13 800 доларів. Nissan Juke 16-го року, 1,6 бензин, 125 тисяч пробігу і ціна 13 950 доларів. Kia Ceed 2008 року випуску, 1,6 MPI двигун, 192 тисячі пробігу і ціна 6499 доларів. До речі, вона в універсалі, що важливо.
Audi A4 в B6 кузові, 1,6 бензин, 232 тисячі пробігу, 2004 року і ціна 5350. Renault Scenic 2005 року випуску, 1,6 бензин, 184 тисячі пробігу, 6 тисяч доларів ціна. Hyundai i30, 1,6 дизель, 210 тисяч пробігу, на автоматі, що важливо. І 11 року, і ціна тут 8 тисяч доларів, мені заявили. Тому я і сказав, бо якби не сказали, то б цю машину навіть не показував. Citroën C-Zero 2019 року випуску, 6 тисяч пробігу, на 18 кВт, пишуть запас ходу 140 км. Ціна 9700. Вони є ще, здається, на 14,5 кВт. То цей C-Zero якби на 18, то непогано для такої машинки. Всіма любимий Passat 2017 року випуску. Який двигун не знаю, на автоматі, дизельний, 223 рідного пробігу, пишуть 17400 ціна. Ось такий Passatик. Йдемо до Passatика постарше. Passat B5 98 року випуску, 1,8 газ бензин, ціна 3400. Шкода Форман 95 року випуску. Такий пірожочок тут є. 1,3 бензин і ціна 1800 доларів. Божественний Renault Megane 2011 року випуску. На автоматі, дизельний, 1,5 дизель. Ціна 8150 доларів, 152 тисячі пробігу. Kia Cerato 2005 року, 1,6 бензин, 4500 ціна, пробіг 178 тисяч кілометрів. Номерок тут. Nissan Hussan 2021 року випуску, 1,6 бензин, ціна 18 800. Пишуть без пробігу, тобто 2000 кілометрів, 1,6 бензин. Ось такий Хусан новенький. До речі, ось ті автомобілі Швейцарії, я їх не знімаю, того що там немає цін. Крім Renault Megane, там Renault Megane, там є ціна. При вході на авторинок стоїть куча ось таких кросоверів і ні на одній немає ціни. Комусь впадло було написати, тому ми їх окремо розглядати не будемо. Volkswagen Golf 6, 10 рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 MPI, ціна 7950 доларів.
Прикол в тому, що я GTI продав за 8. Ну, але він був битий туди-сюди, але все одно. А тут 1,4. Ну, така реальність, така реальність. Renault Scenic 2014 року випуску, 245 тисяч пробіг, 1,5 дизель, ціна 9200. Може, я щось не відстрілюю, але, будь ласка, напишіть в коментах, чого люди не ставлять ціни на автомобілі, якщо вони ці машини приганяють на авторинок. В чому прикол? Volkswagen Golf 7 на автоматі, 1,6 дизель, 220 рідного пробігу пишуть, 15 рік і ціна 12 950. Ну і поряд стоїть одразу шостий Golf, 1,6 дизель 2011 року випуску, синенький колір, універсал, 180 тисяч пробігу і ціна 8550. Jeep Cherokee 2016 року, 124 тисячі пробігу, ціна 16 500, 2,4 Benz. Ось табличка. Audi Q5 2015 року випуску, 148 тисяч пробігу, ціна 17 900, двохлітровий бензин. Mercedes такий цешка в універсалі, 2,2 дизель, 136 кінських сил, 250 тисяч пробігу 2008 року і ціна 9500. Renault 2007 року випуску, 1,6 бензин, 192 тисячі пробігу, ціна 5300. Volkswagen Caddy 2013 року випуску, 1,6 дизель, ціна 10 500, пробіг 191 тисяча. До речі, на цій частині ринку дуже багато машин без цін, дуже. Я не знаю, що вони тут роблять, може, вони тут тільки готуються продаватися. Далі у нас така аудюшка є. Це у нас А4 2013 року випуску, 1,9 дизель, ціна 10 300, 275 тисяч пробігу. Щось тут з бампером явні проблеми, лак відстає. А так, ніби нічого. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску, 1,6 MPI, 173 тисячі пробігу, ціна 7600. Ви мене просите всі машини знімати. Подивіться, як припарковані всі машини, і подивіться, як Subaru припарковане. От мені навіть не хочеться до нього підходити, якщо чесно. Шкода Фабія 2005 року випуску, 1,4 MPI, 107 тисяч пробігу, ціна 6600.
В універсалі машинка. Шкода Octavia 2007 року випуску, 172 тисячі пробіг, 1,6 MPI, ціна 7500. Mitsubishi Lancer 2010 року випуску, якось там 9-10 рік, 7,3 ціна, 7300 торг і 105 тисяч пробігу. Opel Vectra 2007 року випуску, 190 тисяч пробігу, 1,8 бензин на 140 кінських сил, ціна 6200. Шкода Octavia така є 2000 якого року? 9-го. 1,6 MPI. Nissan Leaf 2014 року випуску, 94 тисячі пробігу, 24 кВт, ціна 9400. Kia Optima 2014 року випуску, 165 тисяч пробігу, 2,4 бензин, така гарненька машинка на автоматі, 9500 торг ціна. Виглядає вживу файно. Білий гарний колір. Weltmeister EX5 2019 року випуску, 9 тисяч кілометрів пробігу. Запас ходу пишуть на 405 кілометрів. Ну і іншу інформацію ви можете почитати на табличці. Ціна 21 750. Mitsubishi L200 в чорному такому кольорі, височезна машина, 195 тисяч пробігу. 2014 року, 2,5 турбодизель, ціна 17 500. Тут хоч якісь таблички кращі, все одразу видно. Далі йде ще один L200, також 2,5 турбодизель, 207 тисяч кілометрів, 2012 року автомобіль, ціна 16 300. Passat B7 2014 року випуску, 1,6 дизель, 248 тисяч пробігу, 11 200 ціна. Chevrolet Aveo 2004 року випуску, 164 тисячі пробігу, 1,5 бенз, ціна 2800. Шостий Гольф 2010 року випуску в чорному кольорі, 1,4 бензин, 224 тисячі пробігу, ціна 7800 на автоматі. Citroën K5 2014 року випуску, 2-літровий дизель, 135 тисяч пробігу, на автоматі, ціна 14 900. Audi Q5 2011 року випуску з 3-літровим дизелем, зазвичай не йдуть 2-літрові бензини, і ціна 18 600. Пробіг 244 тисячі кілометрів.
На таких прикольних тапках, які виділяються. Ось такий гарненький автомобіль. Шкода Octavia 2012 року випуску, 169 тисяч кілометрів, 1,8 бензин, ціна 12 500. Шостий Гольф 2011 року випуску, в кузові хетчбек з такою прикольною оптикою, з кращою. 137 тисяч пробігу, 2-літровий дизель і ціна 12 500. Ford Focus 2010 року випуску, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, повна комплектація, пишуть, і ціна 7350 доларів. Тут ще є дуже багато бусів, якщо вам цікаво про них, дайте знати і, можливо, я запишу про них відео. BMW X5 2002 року випуску, 3 літра дізель, 357 тисяч пробігу, автомат, ціна 13 700 доларів. Ось номер телефону, кому треба. Шкода Octavia така 11 року, 1,8 бензин на автоматі, 120 тисяч пробігу, ціна 10 600. Audi A6 96 року випуску, 300 тисяч пробігу, 2,6 газ бензин, ціна 4600. В принципі, це все. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде.